Її не хотіли брати у військо, але Олеся Зборовська взяла Т Ц К буквально штурмом. Із третьої спроби її ще до початку повномасштабної таки там зрозуміли, наміри у дівчини серйозні. Так, у свої вісімнадцять років вона стала бойовою медикинею. Зараз Олесі двадцять два, і вона вже втратила лік життям, які врятувала на фронті.
Це історія про юнацьке бажання
Мені було вісімнадцять років. Пішла в Т Ц К.
і дорослу особисту драму.
Був хлопець, загинув під час евакуації. Тоді, пам'ятаю, дуже важко було себе знову зібрати.
Про біль і порятунок.
Лише, ну, зупинилась машина, ми вийшли, одразу по нам скид зробили.
Це Олеся Зборовська, старша бойова медикиня другої зенітно-ракетної артилерійської батареї двадцять четвертої бригади. Її шлях сюди почався ще до повномасштабної, коли зовсім юна Олеся прийшла в Т Ц К.
Перший раз мені відмовляють, я приходжу другий раз, вони знову відмовляють, і на третій раз вони зрозуміли, що відмовляти вже немає сенсу.
І так Олеся у вісімнадцять стала військовою, навчання в університеті покинула.
Але насправді в сім'ї ніхто не служив і не служить досить. Але коли я йшла в армію, мені здавалося, що от це обов'язок кожного свідомого громадянина.
Але дівчина й мала особисту мотивацію. На війні загинув її хлопець.
Під час евакуації. Тоді, пам'ятаю, дуже важко було себе знову зібрати. Загинув під час евакуації і буквально через певний період часу, коли з'явилась можливість, типу, вивчитись на, ну, здобути спеціальність медика бойового, вже тоді почала працювати так само на евакуаціях.
Перший час Леся ходила з хлопцями на нульові позиції, виконувала завдання, надавала допомогу пораненим.
Взяли ноші, пішли до них, ну, на позицію зайшли. Швиденько оглянула пораненого, подивилася, чи турнікети правильно зафіксовані, чи немає кровотечі. Закинули його на ноші і виходили.
Бувало, що тендітна дівчина разом із водієм по кілька годин несли на ношах поранених.
Як двадцятидвохрічна витягує великих дядьок за п'ятдесят сорок?
<laughs> Адреналін. Ти на, на адреналіні майже нічого не відчуваєш.
І це при тому, що кожна евакуація відбувається під ворожим вогнем.
Не було жодної евакуації, коли ми реально заїхали і по нам не працювали.
Андрій, давай газу, блядь. Газу. Газу. Нас не догонять! Будь ласочка, будь ласочка, мені треба це зробити. Бо я не бачу самого пораненого.
Та найважче, каже Олеся, це рятувати друзів.
Мали зустрітися, він каже, я вже під'їжджаю, там поп'ємо кави.
І виходимо, а накрили касетами. Я вибігаю, він лежить поранений, в нього, до речі, сорок шість вхідних, вхідних отворів було і два відкритих переломи.
Зберігати холодну голову – це головна задача бойового медика. І крім фізичної, надавати пораненим і психологічну допомогу, іноді навіть жартами.
Що вони вам розказують? Чи про що думають, коли життя на межі?
Про штани. Да, от тема штанів дуже вона така болюча для людей. Там поранення, і ти все одно мусиш розрізати, щоб оглянути, що там відбувається. Ріжу штани, і це просто трагедія для людей.
Що? Вадік, якщо болить, значить.
У Лесі поки мало відео порятунку поранених, бо в момент евакуації їй переважно не до зйомок.
А мені всі такі кажуть, так, візьми собі GoPro, каже, класно, будеш там знімати собі. А я думаю, куплю GoPro, закінчиться війна, і що я з нею буду робити вдома?
Та Олеся таки купила камеру, аби зараз передивлятися відео та аналізувати свою роботу, а потім, аби фільмувати миті свого мирного життя.
Хочу жити вдома, ходити в ліс, вигулювати собаку і просто бути вдома. І знати, ну, що я в безпеці.
З Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.